Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Зранку у нас капав дощик, зараз трошки вияснилося, але прохладно. Вітерець такий холодний. Як вийде сонечко, то гріє, а так то холоднувато сьогодні. Я це ходжу, дивлюся, де мені посадити трояндочку. Вчора була річниця нашого весілля. Сережа подарив мені ось троянду. Імператриця Фарах. У мене така є, правда. І у мами такі дві я посадила. Ну, тут я, напевно, її точно не посаджу, бо вона високоросла. Висаджу поки на город, а там, якщо колись захочу, завжди можна пересадити. Як гарно зараз цвітуть ці троянди. Пересорт, але я ними задоволена. Цвітуть, це зараз у них друга хвиля цвітіння. Весною дуже гарно цвіли, літом періодично вони випускали квіточки. І зараз такі гарні, такі от зефірки. Вони спочатку такі як персикові, потім робляться жовті, і потім уже більш біліють і обсипаються. Гарні. Не знаю, що за сорт, але роза дуже гарна. Ось така вона в розпуску. Така як трошки жовта, персикова, ось такий колір гарний. Красуня така. Ще дуже гарно цвіте. Да, вітер такий зірвався, похолодало. Зранку йшов дощ, але було набагато тепліше. Зараз стало холодно, так прямо на очах погода змінилася. Да, осінь. Зранку одна погода, до вечора інша. Як гарно тут розцвітають теж трояндочки. Ось ця дуже гарна, подобається мені. Ось така от листочки покручені. Такий гарний маліновий колір, красивий. Айстрочки цвітуть. Зараз після дощику трошки вони повгиналися. Один тільки кущик білий, то всі фіолетові. Імператриця цвіте, як щас гарно. Ця трояндочка гарний ніжний колір має такий. Ніжний, ніжний. Айстрочки всі полягали.
Лілії зараз білі, звичайні. Вони як зараз повсходили. Після цвітіння повисихали, зараз знову повсходили. А які кущики гарні. Кузя! Господи, подертий весь. Що з тобою? Що? Оце приходить і постійно на ноги лапками наступає. Це сусідський кіт. Постійно наступає на ноги. І зараз болото, ноги будуть грязні. Кузя, не наступай на мене. Як бегемотик зробився. Що, знов їсти хочеш? Щас дам вам. О, вже й другий йде. Сонечко попідшмалювало так. Дабл делайт як попідгорав. І ще цвіте одна. Ой, Глорія Де. Вже всі я пообривала. Вон ще один красень. Рижик. Хвостики малі. <laughs> Щас дам вам їсти. Щас. Як уже гарно зацвіли ці хризантеми жовті. Такі шапки. Це я один кущ поділилась. Тут покровка вже оця. Синя айстрочка зацвітає така. Гарна вона набита. І колір гарний має. Зацвіте весь кущ, де красота. Це така десь має метр висоти. Високоросла. Вітер холодний, прохладно. І ось там ще жовтенька така хризантема. Це з одного куща я розсадила весною. Тут такий маленький кусочок лишився, я його тут посадила. Ну, там вже так гарно цвіте, а тут тільки-тільки відкривається. Та інакша. Дуже гарна така, як сонечко. Така ярка, гарна красуня. Барбарис Марія. Недавно тільки побачила, що на ньому ягоди є.
Троянда, яка ця гарна. В цьому році також гарно зацвіла рясно. Ну, я її також пересадила. Да, в позапрошлому році, як ми заїхали, я її пересадила зразу. Ті всі повикопувала, за хату висила і цю. Вони вже старі, такі, я там корні ті обпилювала. В цьому році гарно вона зацвіла. Всі вони гарні в цьому році, більш вже переболіли трохи. Цвітуть гарно. Ось ще осіння айстрочка. Це низькоросла, гарна така. Гібіскус сьогодні як зацвів. Зранку не було скільки квітів. Зараз скільки. Який гарний. Очітки вже потрохи відцвітають. Вже й бджіл нема на них так багато. На сонці тепленько ще. Ось ще така є осіння айстра у мене. Чогось вона тут погано росте. Вона також десь должна бути метр в висоту. Але тут щось вона погано росте. Тут росла абрикоса, можливо, під дерево попіл висипали. Може, від того вона тепер погано тут так і росте. Не хоче вона тут рости. В прошлому році в другому місці росла, була такий гарний кущ здоровенний. В цьому році така нещасна. Треба буде її, певно, звідси пересадити. Після дощику піднявся буряк, ще росте. Моркву, я думаю, напевно, треба вже викопувати. Ось тут посадила сьогодні розочку між піонами. Тут у мене ось така от росте, також стара пересаджена з двору. В цьому році гарно. Вирубала тут от яблуня пустила, гілки вирубала сьогодні, щоб не заважали розочки.
Дуже гарна така. Також був такий старий кущ. В прошлому році такий чахлий, він був, у цьому році він такий гарний. Піони жовтіють. Оці два кущі треба вирубати, викопати, бо пересадила також старі рози, і вони пішли всі в шиповник. Треба їх звідси повикопувати і викинути взагалі. О, кавун. <laughs> Урожай. Покинути курам сусідським. А цей горіхи вже носить довольний. Цезар. Вже вся доріжка в горішках. Салатом, який наріс в цьому році. Паршивий страшне. От туди. Хай кури їдять. Тепло на сонечку, затишку, хорошо. Так і не наросли мої кабачки. Нема. Ось тут трохи то, що наросло, і все. Застелили сюди ковралін. І Сережа мені ще сьогодні причепив люстру ось цю. Ми тоді її скрутили, так вона стояла, не було часу. А сьогодні він прикрутив. Так гарно переливаються ось ці хрусталіки, на камеру не дуже видно. Але так гарно вони переливаються. Вон. Красота. Так що от вона дождалась свого часу. Ми її тоді купили, там на сьомому була розпродажа в контейнері одному за 350 гривень. Гарна люстра. Вона мені ще тоді так сподобалась. Сюди як вписалась гарно. Так що тут уже у нас порядок. Трохи освіжили кімнату. Штори ці у нас були ще з Одеси, як ми жили на квартирі. І вони сюди також вписались. Тут така шпалера голуба з жовтими зірочками. Якраз підійшло. В майбутньому також ми плануємо тут ремонт. Але то таке в майбутньому. Зараз і так гарно вийшло, чистенько, головне, порядок. Особливо мені подобається тут люстра. Гарна. У нас висить така картина. Колись ми на Дерибасовській купляли, там ще ззаді включається кнопка і світяться лампи отут на фарах. І ось там ліхтарики оці світяться. Тут висять наші фото з весілля.
Ось така, ось така. Ми тут зимували в цій кімнаті, поки там все валили, робили ремонт, то ми тут зимували. Ця кімната холодніша, ніж там. Але тут хорошо, не жарко в цій кімнаті, вона така прохолодна. А в тій жарковато, де ми зробили собі спальню. Сережа затягує погріб арміровочною сіткою. Підсохне, завтра ще раз затягне. Теж буде трохи на щось воно похоже. А я на городі там працюю. Вітер стих трохи, можна щось робити. Пошли, Цезар, за мною на город. Ідем, ідем, ідем. Погуляємо якраз трошки з тобою, пошли. Сережа там штукатура ще погріб. А я тут позносила цю всю траву, будення від картоплі на кучки. Як буде потім вітер десь в таку сторону, щоб не в двори, та й поспалює. Вже сідає сонечко, яка краса. На вечір стало аж тепліше. Тихо так. З обіду таке холодне було, захмарилось. А зараз як гарно. Красота. Дякую вам всім за просмотри, за підписки. Всім вам бажаю тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.